Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему. А щоб дізнатися, на яку, вам потрібно відгадати загадку. В полі ріс я і колосився, на стеблинці уродився, а тепер ви мене ріжте і на здоров'я смачно їжте. Правильно, малята, я думаю, ви здогадалися, що сьогодні ми з вами будемо говорити про хліб. Хліб – це народна святиня. Недарма в народі кажуть, що хліб усьому голова. Яке коротке слово, але скільки в ньому тепла. Цей продукт харчування став символом праці та миру. З давніх давен наш народ понад усе цінує хліб, адже хліб – це достаток, і люди це слово промовляють з глибокою пошаною. Хліб починається із зернинки, але щоб він прийшов на наш стіл, треба прикласти дуже багато зусиль. Спочатку землю потрібно зорати, а потім посіяти у неї зерно. Зернинка проростає і колосочок має ось такий вигляд. Він ще не дозрілий, він зеленого кольору. А ось так виглядає достиглий колосок. Він жовтого, можна сказати, навіть золотого кольору. І тепер його потрібно обмолотити. Для цього використовують спеціальну техніку – комбайн. Ось так він виглядає, а професія людини, який керує комбайном, називають комбайнером. Потім зерно везуть у зерносховище, а частину везуть до млина. Там його ретельно перемішують і роблять з нього борошно. Ось такий воно має вигляд. Потім борошно везуть до пекарень, де додають до нього всі необхідні інгредієнти і в спеціальних ємкостях замішують тісто. Коли тісто підходить, з нього випікають різноманітні вироби – булочки, батони, паляниці, кекси і, звичайно, запашний і духмяний хліб. Хліб із давніх давен був у глибокій пошані. З ним пов'язано багато традицій. Народжується дитина, йдуть до неї з хлібом. Гостей теж вітають з хлібом і сіллю, тому його потрібно берегти і шанувати. Не годиться розкидатися хлібом. Також не можна крихти зі столу змітати на підлогу, краще зібрати у торбинку і віддати птахам. Відносимося до хліба з великою пошаною.